Тельці, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало сюрпризів і багатенько ситуацій, які будуть пов'язані із темою фінансів. У вас будуть з'являтися і нові ідеї стосовно вашого фінансового становища, а також ви можете розбиратися з тими справами відносно фінансів, які вже існують у вашому житті. першого грудня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Стрільця, і це ваш восьмий дім гороскопу. І молодий місяць завжди несе щось новеньке, старт або нові віяння, чи, можливо, нові ідеї. І в вашому випадку ці нові починання стосуватимуться так теми фінансів. Це можуть бути і нові виплати, які ви почнете отримувати, або аліменти, або ви дізнаєтеся, що ви щось успадкували. Також ви можете подавати документи для того, щоб в подальшому отримувати якісь грошові надходження. Також ви можете відкривати новий банківський рахунок, а також ви можете звернутися в банк для отримання кредиту або іпотеки. Також у вас можуть з'явитися нові ідеї, як правильніше вам буде розпоряджатися вашим сімейним бюджетом або якимось вашим спільним бюджетом з вашим партнером. І також можуть бути якісь нові джерела доходу. І також може змінитися дохід вашого партнера по особистому життю. Поблизу четвертого грудня відбудеться перша в цьому місяці, а загалом їх буде три, взаємодія така доволі неприємна, напружена між одразу кількома планетами. Відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія, і від них будуть йти напружені аспекти. Квадрат буде йти до Сатурна і опозиція буде йти до Юпітера. І ці планети будуть при цьому задіювати ваш другий, восьмий та одинадцятий доми вашого гороскопу. Тому це може призвести до таких ситуацій, коли у вас буде забагато справ і питань, проблем, пов'язаних із темою розподілу ваших фінансів, з темою доходів, як правильно врегулювати ось ці бажання кудись витратити гроші, щось придбати, і з тим, скільки ви отримуєте грошей. При цьому в цю фінансову тему втручатимуться і ваші плани. Вам захочеться розплановувати фінанси, і це нормально, але тут ось така, такий маленький моментик. Вам захочеться планувати не ті фінанси, які у вас зараз є, які ви зараз отримуєте, а ті, на які ви розраховуєте в майбутньому. Ви вже зараз можете продумувати в той період часу, як же ви будете розпоряджатися своїми майбутніми доходами. шостого грудня Марс, планета активності і руху вперед, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним. В знакові Лева він почне свій рух назад.
І в той час, коли Марс ретроградним, а це триватиме достатньо довго, аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, не варто починати щось нове, будь-які старти і реалізацію якихось ваших планів відкладіть на період після ретро Марсу, якщо для вас, звичайно, є важливим те, як будуть розвиватися ці ваші справи. У вашому випадку Марс почне заткувати у вашому четвертому домі гороскопу, тож вам доведеться повернутися до якихось справ, пов'язаних із вашою сім'єю. Можливо, ви будете активно залучені у вирішення якихось сімейних питань, сімейних справ. Також ви можете повернутися до питань, пов'язаних із місцем вашого проживання, з вашою, можливо, нерухомістю. Це можуть бути будь-які питання і проблеми, це може бути і перероблення щось в ремонті, повернення також до житла, в якому ви колись давно жили, або це може бути поїздка на вашу батьківщину чи малу батьківщину. Також це можуть бути і якісь відновлені конфлікти з вашими членами сім'ї, тому що Марс – це також і планета конфліктів та агресії. шостого грудня відбудеться з'єднання Сонця і Меркурія в знакові Стрільця. І такий аспект дозволить нам почути і отримати якісь сигнали зовні, які нам допоможуть розібратися з тими питаннями і проблемами, які вже в нас є. Тому будьте дуже уважними до слів, які ви почуєте цього дня, а можливо до інсайдів, які у вас будуть, тобто якісь осяяння мається на увазі, якісь нові ідеї. Також будьте дуже уважними до того, що ви думаєте і що ви кажете в цей день, тому що слова і думки матимуть величезну просто силу. До речі, цей аспект, скоріш за все, дозволить вам отримати і якісь підказки стосовно вашого восьмого дому гороскопу, тобто стосовно теми фінансів. Можливо, хтось вам підкаже, як вам правильно інвестувати, або ви зможете отримати інформацію, потрібну для вас, для отримання вами якихось виплат, аліментів, іпотеки, кредиту, або ви зможете дізнатися чи усвідомити, як правильно і як скоріше виплатити якісь кредити, борги, чи як як правильніше бути з тими штрафами, якщо вони у вас є. Також ви можете обговорювати такого роду питання і питання стосовно розподілу вашого сумісного з кимось бюджету. сьомого грудня Венера, планета гармонії, краси і достатку, перейде в знак Водолія, і це ваш десятий дім гороскопу.
І з цього часу у вас будуть певні покращення, тому що Венера гармонізує все, чого торкається, в секторі вашої кар'єри і вашого статусу. Тобто ви зможете краще, легше йти кар'єрними сходинками, ваші проекти будуть більш вдалими, як і ваші виступи. Так само можуть покращитися ваші стосунки з вашим керівництвом чи з іншими людьми, які є старшими від вас за віком. Це, до речі, можуть бути і ваші батьки. Також це буде вдалий час для того, щоб звертатися до державних інстанцій. Також ви зможете легше отримати якийсь новий для вас статус. І тоді ж з сьомого грудня і по дев'яте грудня відбуватиметься вплив з'єднання Венери та Плутона. Вони з'єднаються також в вашому десятому домі гороскопу, і тому ви можете, наприклад, отримати якийсь масштабний проект по роботі, який при цьому буде вам подобатися. А також це може бути якась протекція для вас і удача в справах вашої кар'єри. Це може бути і протекція будь-якої старшої людини, і допомога від безпосередньо вашого керівництва або від людини, яка є свого роду вашим ментором. Поблизу сьомого числа відбудеться ще одна неприємна напружена взаємодія, яка вже відбувалася в цьому місяці. Це коли з'єднані між собою Сонце та Меркурій сваряться із Сатурном і з Юпітером. І в цей час знову ж таки будуть задіяні ваш другий, восьмий та одинадцятий дім гороскопу. І ви зможете в цей період часу коригувати якось свої плани чи свої справи фінансового характеру. Тобто можуть бути якісь і нові ваші плани на майбутнє, або виникнуть якісь обставини, через які ви змушені будете переглянути свою фінансову стратегію чи свої джерела доходу. Також в цей час може відбутися і суперечка стосовно теми фінансів, і особливо ви можете напружено обговорювати фінанси з вашим партнером, з яким у вас є спільний бюджет. З одинадцятого по чотирнадцяте грудня відбуватиметься опозиція, напружений аспект між Венерою та Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. І ці дві планети, вступивши в напружену взаємодію, створюватимуть і напругу у взаємовідносинах між чоловічою та жіночою статями. Тому на цей час краще не плануйте ніяких романтичних побачень і не намагайтеся з'ясувати чи налагодити стосунки, адже, скоріш за все, цього мирно і спокійно не станеться. При цьому цей аспект задіюватиме ваш четвертий та десятий доми гороскопу, тож можуть відбутися і якісь конфлікти з вашою ріднею, і також можуть бути таке протистояння між вашою роботою, між тим, що вам потрібно виконувати якісь робочі обов'язки, і між домашніми справами, які теж нікому зробити, крім вас. І ви будете, немов би, посередині ось цих двох вогнів. п'ятнадцятого грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому другому домі гороскопу. І це буде певне завершення або прояснення стосовно теми фінансів. Це може бути і завершення якихось переговорів з вашим, наприклад, керівництвом, коли ви визначали, якою буде ваша заробітна платня. Це може бути і прояснення, на яку суму щомісячно вам розраховувати. Це може бути і закриття якогось вашого фінансового питання чи вирішення якоїсь проблеми. Ви можете виплатити якийсь кредит або борг, чи здійснити якусь важливу покупку. До шістнадцятого грудня Меркурій буде ретроградним, нагадую вам про це, тому в цей час до шістнадцятого не підписуйте важливі договори, якісь контракти, документи. Також багато разів перевіряйте, чи ви взяли всі потрібні документи, відправляючись кудись у подорож, тому що в подорожі також можуть бути різноманітні форс-мажори. Також не здійснюйте до шістнадцятого грудня ніякі важливі дорогі покупки, особливо не купуйте транспорт і якусь техніку. А шістнадцятого грудня Меркурій, тільки вийшовши із ретрофази, одразу вступає в гармонійний аспект, аспект удачі з планетою Марс. При цьому він задіюватиме ваш четвертий та восьмий доми гороскопу, і це буде вдалий час для того, щоб вирішити якісь сімейні питання чи питання, пов'язані із нерухомістю і із доходами, із спільним бюджетом. Це може бути і розроблення вами справді ефективного механізму використання сімейного спільного бюджету. Також ви в цей час можете отримати якийсь дохід від сімейних інвестицій чи від інвестицій в нерухомість. Також в цей час ви можете отримати іпотеку, якщо це є для вас актуальним. дев'ятнадцятого грудня діятиме напружений аспект квадрат між Сонцем та Нептуном. І в цей день не приймайте ніякі серйозні важливі рішення, тому що ми будемо схильні думати дещо розсіяно, затуманено, і ми немов би будемо керуватися здебільшого або повністю лише своїми почуттями і якимись відчуттями, а не мозком. І в вашому випадку цей аспект буде включати ваш восьмий та одинадцятий доми гороскопу, через що для вас особлива рекомендація не вв'язуватися в будь-які фінансові авантюри. двадцятого грудня відбудеться найприємніший аспект грудня, коли в аспекті удачі будуть Планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітера. Вони створюватимуть дуже сприятливі умови для всіх нас, для кожного, звичайно, в своїй сфері життя. І в вашому випадку аспект удачі впливатиме на ваш другий та десятий доми гороскопу. При цьому ви отримаєте унікальні можливості стосовно теми ваших фінансів і стосовно кар'єрного просування. Ви можете отримати в цей час і хорошу пропозицію стосовно вашої роботи, коли буде збільшено вашу заробітну платню. Також ви можете отримати якийсь новий проект по роботі, за який теж вам гарно заплатять. Також це може бути якась і надбавка, і виплата якоїсь премії. І так само ви можете отримати і подарунок від якихось людей, хто є старшим від вас за віком. І загалом, другий дім – це не лише про фінанси, але й про цінність. Тому вас за вашу роботу можуть досить високо оцінити. Це може бути і похвала, і видача вам якоїсь грамоти, і чогось в такому роді. двадцять першого грудня Сонце перейде в знак Козерога, і тоді ж відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий і потужний день з енергетичної точки зору. Цього дня присвятіть хоч трохи часу своїм мріям і своїм планам на майбутнє, на свій майбутній рік. І найкраще буде, якщо ви свої плани та мрії пропишете. А двадцять третього грудня Сонце стане в квадрат до кармічних місячних вузлів. Це доволі таки рідкісний аспект, він буває всього двічі на рік. І цього дня дуже важливими будуть всі рішення, які ви будете приймати. І при тому неважливо, чи це будуть зовнішньо виявлені ваші рішення, чи якісь дії, або ж це будуть рішення, які ви прийняли в своїй голові суто для себе, нікому про це не сказали. Вони матимуть вплив ще кілька років. І в вашому випадку ці рішення можуть здебільшого стосуватися теми вашого дев'ятого дому гороскопу. Тобто це можуть бути рішення, пов'язані, наприклад, із переїздом за кордон, із навчанням за кордоном або з початком вивчення іноземної мови, з перекваліфікацією вашою чи підвищенням вашої кваліфікації. Також це можуть бути якісь рішення, пов'язані із якимись юридичними, бюрократичними питаннями чи з науковою діяльністю. двадцять шостого грудня відбудеться ще одне протистояння кількох планет, про які ми вже двічі говорили за цей місяць, коли Сонце та Меркурій будуть в напружених аспектах до планети Сатурн та Юпітер. І при цьому задіюватимуть ваш другий, восьмий та одинадцятий доми гороскопу. І це час, коли, можливо, вам захочеться купувати, витрачати більше, ніж у вас є доходів, але ви при цьому зможете знайти вирішення, як правильно вам розподілити ваші кошти так, щоб і на все вистачило, і щоб ви лишилися задоволеними. двадцять восьмого грудня відбудеться напружений аспект між Венерою та Ураном. І це час, коли багато хто з нас, жінок, захоче зробити щось новеньке відносно своєї зовнішності або щось купити таке незвичне до свята. Але краще цього не робити, тому що Венера – це ж планета естетики і краси, і ось вона буде в напрузі до планети несподіванок. Тому і всі наші експерименти, вони будуть невдалими, якщо це стосується експериментів із зовнішністю. Тому б'юті-процедури краще відкладайте на інший день, так само, як і якийсь важливий і незвичний шопінг. І також е, побачення романтичні, особливо несподівані, і сюрпризи нашим коханим також не матимуть хорошого результату. У вашому випадку цей аспект буде задіювати ваш перший та десятий доми гороскопу, тому експерименти з зовнішністю в цей час вам точно протипоказані, так само, як і якісь незвичні рішення і кроки стосовно вашої кар'єри, ваших стосунків з вашим керівництвом також. тридцять першого грудня на небі зійде ще один молодик в знакові Козерога. І це буде ваш дев'ятий дім гороскопу, який може вам принести нові починання або нові рішення стосовно, знову ж таки, поговоримо про тему за кордону. Це може бути і запрошення на роботу за кордон, або ви зможете отримати дозвіл для того, щоб проживати за кордоном чи вчитися за кордоном. Також це може бути якесь ваше рішення або нова ідея стосовно вашого навчання, можливо, перекваліфікації, підвищення кваліфікації. А хтось із вас буде починати в цей час свою якусь наукову діяльність. Хтось буде писати наукову статтю чи наукову роботу, а для когось це буде старт і початок викладацької кар'єри. Але як би вам сильно не хотілося розширювати свій світогляд вже тут і зараз, тридцять першого грудня, адже дев'ятий дім – це в першу чергу про розширення світогляду. Але, втім, краще відкладіть це хоча б на кілька днів, не перепрацьовуйте в переддень Нового року, адже коли буде молодий місяць, то у всіх нас буде маловато енергії, і всі ті величезні амбіції і якісь широкомасштабні плани, які з'являтимуться у вас в цей період, вони можуть зачекати, коли у вас буде більше енергії. Я бажаю вам успішного, яскравого і вдалого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!